Китай нагадав, що Крим – це Україна, що Китай не підтримує Росію в війні проти України, ніколи не постачав зброю. Більше того, говорять чітко і прямо, що дружба між Китаєм і Росією не така вже й всеосяжна. Посол Фу Конг Китаю в Європейському Союзі зробив дуже резонансне інтерв'ю в американській пресі в Нью-Йорк Таймс. Давайте все це обговоримо, тому що це надзвичайно важливо перед прильотом пана Макрона і Урсули фон дер Ляйн до Сі Цзіньпіна в Пекін. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і зараз ми це швидко проаналізуємо. Фу Конг, посол в Китаї, зробив інтерв'ю для New York Times надзвичайно важливе і дуже-дуже своєчасне. Взагалі традиція Китаю під час цієї війни Росії проти України давати знакові інтерв'ю або інсайди дуже впливовим американським виданням Financial Times, New York, New York Times і багатьом іншим. Але це топові видання для того, щоб точно в Вашингтоні це прочитали. Вони сигналізують свої червоні лінії і демонструють вектор своєї поведінки. В даному випадку Китай відмежовується від Росії. Фу Конг говорить, що дружба не така вже й всеосяжна, що, підписуючи ці документи, мались на увазі дуже шаблонні примітивні фрази. І те, що вони не підтримують Путіна ні в розповсюдженні ядерної зброї, ні в нападі на Україну, він це сказав власноруч. Він сказав, що дійсно відносини між Європою та Китаєм погіршені і над цим треба буде попрацювати. Дуже символічно, що про відносини Китаю, Росії та Європи, що по великому рахунку е- замикається в євроазійському регіоні, він говорить в американській пресі. Китай хоче показати саме цю позицію Сполученим Штатам. Друга річ – це те, що він говорить, що вони не давали зброю і не збираються таку зброю давати. Це теж слова е- посла Фу Конга, який теж маркує позицію Китаю. Так, Україна на сто відсотків не повинна ним довіряти, але це публічно заявлена позиція. Якщо вони її порушать, то ні про яке китайське лідерство не може бути іти і мови. Тобто виникає відчуття, що візит Сі Цзіньпіна, крім того, що він забрав ресурси, насправді ще й дуже сильно погіршило відносини Росії та Китаю і розбило ось цю стару вазу їхньої дружби. Пєсков вийшов, сказав, що всі не так все зрозуміли. Пєсков сказав, що не все так однозначно. Ну і зрозуміло, що вони дуже мають великі надії на Китай по багатьом, як він сказав, стратегічним питанням, яких саме він не уточнив, і китайська позиція була зовсім-зовсім іншою. Китай нагадав, що він нейтральний.
Сказав про те, що е, хоче якраз таки брати участь у відбудові. Крим, Донбас – це Україна. А, ну і зрозуміло, що Китай ще раз натякнув і показав, що якраз таки його позиція дуже мирна, він хоче зупинки війни. Не нагадували про ці десять чи там дванадцять кроків Китаю, вони від цього зараз трошки відходять. Ну, скажімо так, літак Макрона і Урсули долітає до Пекіна, і це позитивні сигнали Китаю щодо прийому ось цих двох політиків. Нагадаю, що Макрон вилетів з Урсулою фон дер Ляйн. Перед цим у Макрона була дуже довга така світоглядна і технічна розмова з Байденом, тобто Байден дав свої настановки. От, ну і ще посол сказав про те, що не було ще розмови Сі Цзіньпіна з Зеленським, всі надзвичайно зайняті, незрозуміло чим, тому що ми теж зайняті, президент зараз в Польщі, я про це окремо розкажу, про сьогоднішні результати. Але, типу, він сказав, що на, на більш низькому рівні все рівно співпраця є, кооперація є, ну от, і дзвінок або зустріч точно відбудуться. Друзі, дуже просте, коротке питання. Що, виявляється, Путін знову всіх переграв, пішов здаватися в Китай, і тут Китай виступає проти війни путінської в Україні. От дуже схоже на ситуацію, коли Путін напав на Україну, щоб захиститись від НАТО, і вступ Фінляндії через цю війну призвів до плюс тисяча триста кілометрів кордону з НАТО. Тобто ось так Путін всіх переграє. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, і найголовніше, підпишіться на канал. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!